От на цьому участку буде у нас, я вже заказав малину, не знаю, коли її мають привезти. 500 кущів малини, це дофіга. <laughs> Це дуже багато. 10 соток. Ну, це дуже багато, да. Малинки буде. Отак. Дивимося. Тут люди думають, що він там в болоті порпається. Опа. Всім привіт, заказав 500 саджанців малини. Ремонтантна полана, коротше. Осіння. Щас я покажу. Так, у погребі можна картошечку, кому треба, можна це продавати картошечку. Тут велика. Ці всі картошки, це вообще капець просто. Це ще не все. От, це другий мішок малини, от, забрав з пошти. Так, так, чик. Зараз понесемо. Опа. Зараз побачите ванну. Один мішок я кину. Опа.
Так, друзі, ось приїхав. Малина, один мішок, перше закидаю зараз воду. Бо сьогодні ще садити не буде, мокро. Ось так були. Коротше. Ну, так, щоб просто корінці не це. А це що за малина літня?
Не ставиш.
А, зараз ще одного мішка принесу треба. Вот.
Так, коротше, на другий рік, як буде все чітко. Ви знаєте, в кого малину заказати. От зараз я покажу, які саджанці у нас. Тут прийшли. Ось тут якийсь дріт. От. По суті, саджанці взагалі непогані. Типу корінець гарний, великий. Треба чим побистріше її висадити. Ще покаже потім мама майстер-клас. Мами були малини дофіга, мами були. Ой, це повний мішок стільки малини. В кожному саджанці зараз посчитаємо скільки. Раз, два. Ну, я думаю, 500 точно є, бо два мішка і в цьому мішку от теж. Коротше, малини дофіга є. Дай мені сюди.
Там вже місця нема.
Ай. Коротше, я думаю, 500 саджанців на 10 соток має влізти. Аби ще там багато не було. Або мало. Мама відкрила, типу, от парикмахерську. Привіт. Правильно. Мама ще не було ніколи в мене на каналі. Хай, привіт.
Я в курці.
О, дивіться, що мамі є?
Каже, кажу, на дворі стрілять, що ж в курці?
Будь здоров.
Будь здоров.
Будьте здорові.
Все, це чітко, ні?
Далі я роздіну свою мою куртку.
Саня як в парикмахерській.
Ну.
Двері закрий, як зараз є.
Ти не можеш що стригти.
Ну я ж кажу, там нема
Сашко, ти тільки даремно цей.
що робити.
Захотів стригти. Дивимося, чи нема ще хлопця дуже сильний. Чекаємо, коли трошки підсохне, і будемо культивувати і сіяти озимий ячмінь. Ось. О, блін. А там, звісно, дощ йде, дай Боже. Да, хмари такі ж це капець. Друзі, приїхали, йдемо зараз подивимося в садок. І тут такі джоніки. Єбать, колотіть. Ну там охранники, то я знімати не буду, ладно. Так, друзі, ось такі джондіри. 5 штук. Там охрана, конечно, я не буду знімати. Ну, взагалі класно. Надіюсь, може колись в мене такий буде хоча б один. Йо-моє. Це, звісно, да. Йдемо зараз по малину. Не знаю, я щось затупив, не взяв до машини прицепом. Не знаю, як я зараз буду вести. <laughs> Так. Що зберу. Так, вроді нормально, там деякі херу. Якась бочка, я зараз бочку не накину. Коротше, зараз беру цю бочку, на цьому ставлю, коротше, якусь машині. Блядь, щось придумаю зараз. Я поймаю. Де набралось? Зараз тече. Опа. Так, беремо це, кидаємо сюди. О, тут сюди тільки влазить один мішок ліз, блін. А другий, не знаю. Можете брати її, вести, поки один мішок садити, якщо що. Тут 250 корчів виходить в одному. А якщо що, приїду за другим, напевно. Коротше, якби ще був відеооператор, було б чітко. Беремо з собою, коротше, лопату. От. Зараз клейонку і тут застелю ззаді. Зараз. Так, якусь треба взяти одну. Опа. Опа, опа. Все. Тут 250 штук є. Ще закрити надо якось. Хрен закрию, що, бля. Ёб твою. Воно тако. Оп. Оп. І тут.
Все, доїду, коротше. Є у нас нитка. Бо лески десь немає. Коротше, одною рукою вже є. Беремо, поїхали. Коротше, їдемо вже на поле. Буду я садити, коротше, не біля хати, не на городі, а на полі. Там 10 соток. От, поговорив з дядьком, який вже вирощує малину, ніби непогано, можна попробувати. Так що ризикнемо. За 500 кущів у нас саджанців є. Поїхали. Там нікого нема. Все. Є новенькі рукавички, йолки-палки. Біленькі, но скоро вони стануть чорні. Чикс. Опа. Так, ставимо таку камеру, думаю, буде видно. Так. Опа. Я, звісно, не підстрижений, бля. Ніби натягнув, воно якби рівно. Але виходить вище, там чуть нижче, і воно таке виходить, якась херня. Так, не знаю, ніби рівно виставив. Цю плюс-мінус, такого видно. Зараз приступаємо копати ямки і садити. Коротше, води дайте треба підливати, тому що земля така мокра прям. Ну, ще дощі йдуть раз за разом. Сьогодні навіть будуть дощі. Хто не знав, це малина ремонтантна полана. Це якби рахується як осіння малина. Є лайфхаки, які, наприклад, весною потрібно зробити, ну трошки роботи прийдеться зробити. І вона, виходить, буде, наприклад, у нас є 500 кущиків, ми 250 кущиків зробимо так, пообрізати треба правильно, щоб вона родила літом. Ось в червні там починає родити. А остальні 250 кущиків обрізати не будуть. Ось, і вони будуть родити з липня по жовтень. Так, друзі, почав я копати ямки. Ось. Діло буде довге і невеселе. Да. Це тільки почав, а там ще ого, а ще скільки рядків. Я не знаю, скільки я сьогодні посаджу, звісно. Ну, хоча б трошки посадити. Надіюся, хоча б, ну, не менше 100. <laughs> Чікс. У мене, коротше, вже зарядка сідає. Бачу, машини їздять, люди думають, що він там в болоті порпається, мабуть. <laughs> Ну, якщо довго мучити, щось вийде, правда? Правда. Йо-моє. Ми, коротше, так по 50 сантиметрів мірив. Так замірив, чик, викопав, чик, підмірив. О. Ну, треба ще оператора, бляха. Наступний раз оператора візьму. Ну і що я скажу? Скажу, що це піпець. Попробуємо посадити. Перший це малин, саджанець цей. От корінець такий здоровий, що це капець. Ну там можна кидати, типа, міндобре, оце все. Ми кидати нічого не буде, мама казала, о, мама як займалась малиною колись, ну нічого не кидала, головне підкормлювати її так зверху, типу. Там. Наприклад, в когось є септик, там можна качати, <laughs> сюди вивозити, наприклад. От. Перегній там зверху, так. От. Так. От, перший саджанець посаджено. Ух. <laughs> Да. Ну і ще 500, їх 500, представляєте, це просто капець. Це капець просто. Потім це соломою тако обкладайте так. Або перегноєм. Так. Беремо саджанець. Так. І засипаємо його. Так. Треба жити по принципу, хто щось робить, той щось має, правда? Правда. Я теж согласен. <laughs> А там боятись щось не починати, щось там цього, та. Ну, срак. Навіть якщо не вийде, то нічого. Щось друге вийде. Головне, щоб війна закінчилась. Да. Яка красота. Ех. Красотіще. Так, а ми продовжуємо садити саджанці. Ямок ще осталось ого скільки. Треба висадити і ще скільки треба викопати. То це капець. Так, кстати, а саджанці я замовляв Віктора. Ось я ссылку оставлю під відео його номер. Хто хоче, замовляйте. Ось такі саджанці. Це супер, доставочка, Нова пошта. Відправили, довго не чекали. Хоча і замовляли немаленьку кількість. Ось.